Я представник в свій час представник класичного виду електроенергії, звичайна електрична енергія. І незважаючи на таку складну ситуацію, розкажу, як ми можемо бути корисні один одному і як ми можемо співпрацювати. Коротко про сам енергоринок. В дві тисячі дев'ятнадцятому році стартувала, стартувала європейська модель енергоринку, яка дає змогу будь-якому споживачу обирати собі будь-якого постачальника, незалежного постачальника за тими або іншими комерційними умовами. Наша компанія «Енергум» почала свою роботу з самого початку цього ринку, і кожного року ми розвиваємось, ми залучаємо нових клієнтів, ми працюємо на кожній території України, в кожному регіоні України, в будь-населеному, якому населеному пункті. Ми маємо дванадцять представництв в різних регіонах України, і наша компанія зарекомендувала себе як надійного постачальника електричної енергії та природного газу. Завдяки чому? Е, наш принциповий, базовий принциповий підхід до співпраці з партнерами – це прозорість і відкритість в тарифоутворенні. Коли ми розраховуємо той або інший тариф для того або іншого бізнесу, враховуючи специфіку вашого підприємства, ми підбираємо для вас той тариф, який буде вигідний для вас і для нашої компанії також. Другий базовий принцип – це умови оплати. На сьогоднішній день існують оплати, попередня оплата, подекадна оплата в розрахунковому періоді і післяплата. Той або інший бізнес, враховуючи свою специфіку, дуже залежний від цих способів оплати. Наприклад, орендний бізнес, з яким ми працюємо, у нас є клієнти, які мають орендний бізнес. Для них дуже важливо це післяплата, тому що їх орендарі, їх клієнти віддають їм кошти по фактичному вже там, да, по, за, за періодом, який там, да, фактично вже пройшов. Ті бізнеси, які, наприклад, виробники, вони коли виготовляють свою продукцію і вираховують свою ринкову ціну, там, ціну продукту на, на полиці для споживача, для них важлива ціна, для них важливий тариф. Тому ми з кожним, з кожним нашим потенційним або діючим партнером проговорюємо ці всі моменти. Які ще переваги нашої, ну, нашої компанії? Ми надаємо услуги, консультації щодо енергоринку, юридичний супровід від самого першого дня співпраці. Навіть надаємо юридичний супровід, якщо ми не працюємо зараз, а запрацюємо потенційно, можливо, колись там, да, через деякий час.
Е, сприяємо ремонту обслуговування ваших підстанцій, які там знаходяться на території ваших підприємств. Що ще? У нас є така послуга, як страхування ризику нашій співпраці. Про що річ? Наприклад, деякі постачальники, особливо в цей важкий час, випадають з цього ринку, тобто банкрутяться і випадають в дефолт. І споживачі, які працюють з цим, з таким постачальником, також знаходяться в зоні ризику. Наша компанія, на щастя, на велике щастя, має мало таких контрактів по страхуванню, тому що, тому що нам довіряють, нас рекомендують, про нас знають вже багато споживачів і до нас вже звертаються по рекомендаціям. Але є у нас така послуга, ми страхуємо цей ризик. Що ще хотів сказати про, про тарифи. Дуже важлива річ про тарифи. З чого складається тариф на електричну енергію, як він поводився в дві тисячі двадцятому році і які прогнози на дві тисячі двадцять третій рік. Тариф на електричну енергію складається із чотирьох, чотирьох основних складових. Перша – ціна закупівлі. В кожній області це своя ціна, свій профіль області. Другий тариф О С Р, тариф оператора системи розподілу. В кожній області цей тариф свій. Наприклад, декілька цифр так, да, для розуміння. Київ, місто Київ, тариф оператора системи розподілу нуль сорок чотири копійки. В області цей тариф складає нуль вісімдесят вісім копійок. В іншій області, наприклад, Полтавська або Харківська, гривна, гривна десять. То так це для розуміння. Для інформації, з першого січня дві тисячі двадцять третього року цей тариф оператори системи розподілу підіймають. На жаль, але вони вимушені підняти цей тариф. Коливання збільшення тарифу в областях, в різних областях буде коливатися від тридцяти відсотків до сімдесяти-вісімдесяти відсотків в інших областях. Це так для розуміння, щоб ви планували і закладали бюджет на витрати на електричну енергію. Наступний тариф – це тариф О С П, тариф оператора системи передачі, тобто НЕК «Укренерго». На сьогоднішній день він складає нуль тридцять чотири з половиною копійки. Це єдиний тариф для будь-якого споживача будь-якої області. Цей тариф буде також збільшено з першого січня дві тисячі двадцять третього року, і протягом року він буде збільшуватись, вже там є проєкт, три рази. Перше підвищення там на десять відсотків, друге там десь п'ятнадцять відсотків і ще одне підвищення десь ще на п'ятнадцять відсотків. Тобто тариф О С П за дві тисячі двадцять третій рік зросте на сорок відсотків. В цифрах це плюс чотирнадцять-п'ятнадцять копійок. Але чотирнадцять-п'ятнадцять копійок, наприклад, на підприємстві зі споживанням сто тисяч кіловат, це плюс п'ятнадцять тисяч на місяць. Це так от для, для розуміння. Наступний тариф – це тариф вже наш, як, да, як постачальника. Ми, в свою чергу, е, притримуємося такої політики. Наш тариф дуже-дуже мінімальний, повільний, лагідний, лояльний для наших партнерів. Тому, е, співпрацюючи з нашою компанією, ви завжди будете отримувати вигідніші умови е, щодо, да, щодо комерційної політики. Що ще хотів би сказати? В принципі, в принципі, все. Так, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, задавайте, з радістю відповім.
А є формула формування е, ціни е, вашої компанії?
Будь ласка, голосніше трошки.
Зазвичай постачальники електроенергії е, надають е, формулу, за якою м, рахується тариф, так?
Так, безумовно, формула, вона існує формула, яку ми, ми прописуємо в комерційній пропозиції. Комерційна пропозиція є додатком номер два до договору співпраці.
А от таке.
Вона прозора, вона детальна і все зрозуміло.
А от, а от таке запитання. Зараз багато постачальників е, е, м, кажуть, що ми вам будемо давати е, без нашої маржі а, і навіть нижче, ніж ціна на Р Д Н. Е, За рахунок чого це взагалі відбувається?
Дивіться, про, про ціни. До липня, так, до липня місяця цього поточного року ціна була зафіксована, був ер де ен, ціна була зафіксована, і на ринку були, були знижки. Вони існували за, завдяки чого? Споживання в цілому, да, на ринку України енергетики в цілому з, впало, генерація генерує цю електричну енергію, кудись треба було дівати. Починаючи з вересня, вересня-жовтня, будь-яка знижка перестала існувати, будь-які знижки. Є ціна ер де ен, є ціна закупки. Тому як поступають е, Постачальники, ми також так, так поступаємо. Ми закуповуємо електричну енергію, наприклад, там, да, середньозважена ціна е, е, за місяць, за листопад місяць, середньозважена там три п'ятдесят. Ми закупили три п'ятдесят, додали туди, туди О С П, додали О С Р області і кажемо: шановний, ось ми нічого на, на тобі не заробляємо, в ноль віддаємо, але, будь ласка, умови оплати в такому разі, та, це передплата. Ми взяли цю передплату, купили електричну енергію і комусь дали на подикатки. І там заробили копієчку якусь. Ось як це працює.
Я зрозумів.
Що стосовно знижок. Знижок не існує зараз. Це, це дуже великий ризик для компаній енергопостачальників. Чому? Наш бізнес, не хочу жалітися, та, наш бізнес низькомаржинальний, дійсно низькомаржинальний. Тому ті, хто вам пропонують знижку, це вони там собі копають ямку якусь, в яку вони там колись там впадуть.
Я зрозумів, що таке питання, <clears throat> наприклад, споживачам електроенергії дуже складно перевірити, ну, як правило, дуже складно перевірити дійсну ціну. Люди не знають, як зробити погодинку, як порахувати це, там таблиці, Excel, хто як що використовує.
Е, так, так. Я зрозумів ваше питання. Дивіться, з нами жодних проблем, там, да, деталізації, прозорості. Якщо компанія працює по групі Б, що таке група Б? Це підприємство, яке працює і отримує тариф, середньозважений тариф, профіль області своєї. Це підприємства, як правило, ті, які працюють в день, вони не мають лічильника, є такий там, да, лічильник Аскоя, да, який рахує і має облік кожного погодинного споживання.
Аскоя.
Так, прорахували. Ось цей профіль можливо подивитися з відкритих джерел офіційних.
А, а якщо працюємо по групі А?
Якщо по групі А оператор системи розподілу зобов'язаний вам надати по запросу вашу почасовку. Це інформація не має бути в жодному разі закрита або конфіденційна. Ви споживач, ви маєте право е, вимагати, щоб вони вам надали цю почасовку. Все.
Ні, я цю почасовку можу... Ми почасовку бачимо самі по Аскові, да, дійсно.
Так.
Але після того, як виставляються рахунки, в багатьох споживачів є бажання перевірити, просто банально перевірити, тому що, ну, не всі вміють, не всі знають, і деякі компанії цим користуються, виставляють рахунки, і якщо взяти і перевірити, то в мене було на моїй практиці, що...
Прорахувати.
Е...
На офіційному сайті оператора ринку є така почасовка, сітка та тарифікація. Ви накладаєте її і перевіряєте.
Так, так, так.
Це, це не складно.
Угу.
А чи надаєте ви свої інструменти для розрахунку цієї погодинки? Ну, я не знаю, там, яким інструментом користуються. Я, наприклад, сформував таблицю там в Excel, да, коли в мене перемножає кожну годину на кожної, ціну кожної години на об'єм спожитої електроенергії в ту годину.
Так, так.
Ви можете надати такі інструменти свої?
Можемо, можемо, можемо.
Зрозуміло.
Це, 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 це взагалі не питання.
Дякую.
І ми на- насамперед ми всім рекомендуємо і, і ми кажемо, ось перевіряйте, перевіряйте кожну циферку. Це наш, це наш базовий принцип – прозорість і відкритість наших спів, е, співпраці, наших ділових стосунків.
Яка ваша компанія займає рейтинг переліку постачальників?
Так, дуже, дуже класне питання, забув розказати трошки. дві тисячі двадцять перший рік. Є така компанія Dixie Group, аналітична компанія, американська компанія, яка проводить дослідження будь-яких ринків на, в Україні. І вважаючи на те, що ринок електричної енергії – це молодий новий ринок, вони його відстежують. Для чого? Він повинен бути прозорим. Це дуже важливо. І вони його відстежують. За підсумками аналітичного дослідження двадцять першого року наша компанія здобула четверте місце в категорії клієнтоорієнтовність, гнучкість формування тарифів, гнучкість і формування умов оплати. Це для нас така вообще перемога, вообще, це супер, це відзнака для нас. Тому що це незалежна компанія, яка незалежна, вони це, це, це роблять, ну, на державному рівні. Це для нас така кру-, крута ознака.
Можно? Да. Дмитрий Мартыненко, компания «Интерагропак». Вопроса два. Первый вопрос. Какой ваш прогноз по тарифам за электроэнергию, ну, в общем, все четыре составляющих, во что она обойдется потребителю на следующий год? Это первый вопрос. И второй злободневный вопрос. Имеет ваша компания хоть какое-то влияние на графики отключений для ваших клиентов? Спасибо.
Отвечу, відповім зразу на друге питання. Відключенням будь-яким аварійним, позаплановим, плановим, позачерговим, будь-яким відключенням всю відповідальність і все це бере на себе не Укренерго, це оператор системи передачі. Будь-які впливи з будь-якої сторони, це вважається держзрада, це корупція, це Преступлення. Це розстрілять. Тому що наша енергосистема на сьогодніш-, на сьогоднішній день, ви самі, самі бачите, вона постраждала. Генерація генерує, сама електрична енергія, вона є, споживачі є. І я дуже радий, що ви, що ми в такий складний час, всі ми тут, ми живі, здорові. Але сама мережа і розподільчі підстанції, вони постраждали. Тому і ці...
Принцип понятен. В электростанции есть электроэнергия, у потребителя есть желание потребить, а электроэнергия не попадает.
Да, а ось ця мережа... Так. Тому, тому впливи, якісь там впливи, там, да, чи ми можемо повлияти?
А Тесла второй не родится. Все понятно.
Ні, ми не, ми не будемо цього робити. Але ми зіткнулися з такою ситуацією, дійсно зіткнулися. Наш діючий партнер, не буду там, да, без назв, імен, каже: шановний, з вами дуже комфортно, круто працювати, але ми пішли. А говорю, що, куди ви пішли? Ось нам пообіцяли. А, ну добре, ідіть, хто там що вам пообіцяв. Повторюю, є, було засідання ен ка ер е ка пе, це контролююча комісія, яка контролює виконання всіх правил регулювання ринку електричної енергії. Вони заявили, хто буде порушувати оці плани, графіки, черги, до них прийдуть. Прийдуть там, да, на три букви, там, да, є такі у нас організації, типу ес бе у. Я закликаю там, да, всім партнерам, кажу, там, пішли, ну, добре, ви повернетесь через місяць, через два, будемо раді. Але давайте будемо працювати якось гідно і без порушень, без порушень державних яких, якихось укладів. І перше питання щодо підвищення тарифів. Прогноз. два двадцять два середньозважений квітень, червень, липень два п'ятдесят чотири, вересень два сімдесят чотири, жовтень три п'ятдесят, листопад три п'ятдесят, грудень три тридцять. Це так, ось так, так, так. Мій прогноз в жовтні на грудень був біля чотирьох гривень. Але, на щастя, так, так сталося, да, три тридцять. Це дуже добре. Чому? Десять разів переносили засідання ен ка ер е ка пе, НЕК «Укренерго» про, про підвищення прайскепів. Це граничних цін, які дозволяють операторам підвищувати ціни, там, да, і щоб вони там, да, сягали, сягали до п'яти гривень. На сьогоднішній день мій прогноз особистий як представника компанії, грудень закриється три тридцять, три тридцять п'ять – це максимум. І це дуже добре, тому що це дешевше, ніж листопад.
В січні місяці, в січні місяці прайскепи нові не затвердили. Це дуже добре, ціна не буде сягати, ціна не буде лізти вверх. Прогноз, прогноз на січень, ну, три п'ятдесят максимум. Тариф О С П, як я вже зазначив, тариф О С П, це вчора було засідання, його ухвалили, все. Все вже безповоротно. Тариф О С П буде підвищено. Перший квартал плюс, я не пам'ятаю, є там підсказка, плюс орієнтовно, плюс десять копійок. Другий квартал плюс ще там, да, десь дванадцять копійок. І з, з липня місяця, тобто да, з другого півріччя ще, взагалі на сорок копійок підвищиться. Ой, на чотирнадцять копійок, тобто буде сорок вісім копійок. тридцять чотири зараз, буде сорок вісім копійок, плюс чотирнадцять копійок. Оператор системи розподілу в кожній області він свій, і в кожній області він чомусь зросте, але е, на свій відсоток, так, десь на тридцять відсотків, десь на вісімдесят відсотків. То в залежності від того, в якої області ваше підприємство, ось в Києві.
Є ваша презентація, можливо, включити слайди.
Ні, тут нема, тут, тут, тут такої інформації нема, тому що це та, та інформація, але і вчора це офіційно заявили, але вони повинні це викласти вже там, да, в офіційних джерелах.
А, немає.
Тому ще раз наголошую, в нас все дуже прозоро, все, ми любу інформацію, любу циферку там, да, покажемо, де, де вона береться з офіційних е, джерел, і ви зможете там, да.
Так, будь ласка, ще одне запитання.
Е, да, таке загальне питання. З вашої точки зору, можливо, як у трейдера, інша точка зору, е, чи є справедливим і чи не вважається лобіювання урядових наших діячів в сторону тих, хто утримує мережі, ДТЕК, буду так уже напряму казати, чи є справедливим, що дозволять підвищувати їм ціни на цей розподіл, оскільки всі двадцять скільки років вони тримають ці мережі, вони користувались тим, що прийшло у спадок, так сказати, від радянського часу, потім отримували від нас за приєднання кошти, отримували від нас по технічним умовам побудовані підстанції, не вкладали в розвиток. За ці кошти, я думаю, можна було б два рази вже мережі побудувати, але зараз їм дозволяють підвищувати ціни за розподіл.
Андрій Григорович, дуже таке, да, правильне запитання. На мою власну думку, несправедливо, і це Така, та, спекуляція. Щодо НЕК «Укренерго», там, та, так, тут, можливо, об'єктивно, тому що вони постраждали і тут, тут, тут об'єктивно. Щодо ОСРів, так, їм воно впало просто, і вони користувалися всіми нами. І зараз ось так, так, все, підвищує.
Тобто така думка у людей є, так?
Так, так.
Да?
И долетит туда, куда надо. А то на футболистов на новые деньги есть, а там
Да, да. І це, це дуже прикро, що така ситуація.
и никто ему ничего не скажет.
Більше того, будуть відновлювати зараз своє обладнання. Вони вже е, кажуть, що ми не будемо відновлювати, будемо будувати нове, будемо будувати нове.
За свой рахунок.
І я думаю, що це за кошти
Конечно,
Так, так, дивіться, там
депутатів.
европейские.
європартнери нам також допомагають, але ще раз кажу, це моя власна думка, власна, як, як мене, як Сергія, да?
Чуть.
Це, це неправильно, некоректно. Хотів ще там грубіше сказати, але стримаюсь.
Ну, я двадцять років працював в компанії ДТЕК, я знаю, зсередини.
Добре, дуже дякую за увагу, за ваші запитання. Я хочу всім побажати міцного здоров'я, щастя, оптимізму, енергії, позитивного мислення. В такий складний час ми ще маємо наглості, як <laughs> збиратися, обговорювати, як нам йти далі, як нам діяти, як нам разом будувати, відбудовувати нашу країну, нашу економіку. Це дуже круто, це дуже супер. Я вас дуже всіх люблю, поважаю. Всім.